Ви сказали, що це буде найважча зима для Харкова. Можете загалом прокоментувати удари по енергетиці та що можете казати?
Я сказав так, звісно, що це буде найважча зима для Харкова за ці останні чотири роки війни, але вона буде найважча і не тільки для міста Харкова, а для всієї України, бо ми бачимо, що цілеспрямовано руйнуються енергетичні об'єкти, трансформаторні підстанції, ТЕЦи, генеруюче обладнання. І все це е, веде до того, що буде важко. Е, якщо казати, наскільки ми готові, то ми готувалися, ми готувалися, і я впевнений, що ми витримаємо все це навантаження. Буде важко, але впевнений, що ми пройдемо опалювальний сезон.
А якщо відсоток є якийсь, ну, відсоток зруйнованої енергетики, не можете.
Відсоток чого? Ні.
На чию допомогу може Харків розраховувати цієї зими?
Ну, перш за все, на власну допомогу, бо багато буде залежати від нас, наших комунальних служб, від енергетиків, від системи захищення П П О, це, тобто від наших військових взагалі. Крім цього, що стосується підтримки, то ми маємо домовленості із декількома фондами ООНовськими щодо термінової підтримки в разі необхідності.
А чому саме ця зима найважча?